У Харкові форум присвячений підтримці місцевих підприємців. Як повідомили в облдержадміністрації, у регіоні 240 тисяч представників малого та середнього бізнесу. Протягом минулого року, за словами голови області Юлії Світличної, експорт продукції підприємств регіону до країн Євросоюзу зріс на 30%.
Ми допомагаємо підприємцям робити те, що вони вважають за потрібне. Але для того, щоб бути більш результативним, звичайно, нам потрібні нові можливості і потрібен пошук нових шляхів, в тому числі і використання нових можливостей дешевих ресурсів, запровадження нових технологій, пошук нових взаємозв'язків або пошук інвестиційного якогось, скажімо так, стимулу.
Губернаторка підкреслила, продуктивна співпраця з Євросоюзом триває вже декілька років. Як результат – оновлення електротранспорту, будівництво нових станцій метро та відновлення медичних комплексів. Голова представництва ЄС в Україні Хюг Мінгареллі повідомив, на Харківщині планують впровадити програми, спрямовані на покращення життя людей.
The governor of the Kharkiv region is developing immense efforts for the economic development of the region.
Губернаторка області докладає величезних зусиль для того, щоб розвивати регіон і, зокрема, малий та середній бізнес. І зі свого боку, звичайно, ми намагаємося допомогти в цьому.
Side, we try to assist them.
І для цього ми запропонували і імплементуємо зараз цілу низку програм, що стосуються розвитку медичної сфери, малого та середнього підприємництва та інші програми.
This is why we have put in place ambitious cooperation programs in such areas such as the reform of the healthcare system.
Цього року Європейський інвестиційний банк виділив на підтримку малого та середнього бізнесу більше ніж 1,5 мільярда гривень.
Concerned about the SMEs?
Чому Європейський інвестиційний банк настільки уваги приділяє малому і середньому бізнесу?
I mean, I think statistics are very, very simple. SMEs are the one creating the job in Europe.
Тому що в Європі 2/3 всіх робочих місць, вони саме відносяться до малого і середнього бізнесу.
2 jobs out of 3 are coming from SMEs in Europe. So if you want to create jobs, if you want to create stability.
Також зазначили, що за кілька місяців планується вдосконалення окремих медичних закладів регіону. За словами Мінгареллі, Харківщина також має можливості розвитку в сферах машинобудівництва, інформаційних технологій та аерокосмічній індустрії. Тому обговорюватимуть створення більшої кількості програм обміну для студентів та науковців. Вікторія Бондаренко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».